Выйдите, пошлите, я вам покажу истерику. Пошлите.
50. Саш. Куда я выйду? Саш, нет. Саш, не надо. Да, угрожает. Здесь достаточно камер для
Нет, так а что вы говорите? Вы хотите истерику, я вам покажу. А подожди.
Саш, не выходи.
Уважаемый. То есть вы моральную поддержку оказываете? Пошлите.
Будьте добры, немножко шире сделайте. Да сейчас толкаю. Или человеку дорогу. Инфаркт, инфаркт.
На цій території збудовано шикарний маєток, який за розміром, дизайном та оздобленням переплюнув резиденцію самого Віктора Януковича. Через це його називають не інакше як Межигір'я 2.
Вы баллотируетесь на верховного судью, правда?
Ну, це відкрита інформація, це все відомо.
Да. А вы фигурируете в уголовном деле. Вас это не смущает? Судья высшего хозяйственного суда, не знаю, только Юра Енакиевский.
Ми незалежні.
Вы так краснеете.
Центр протидії корупції «Автомайдан» просто відповідають по суті. Досьє.
Поки нас годують попкорном та показують шоу із затриманням Романа Насірова, під шумок відбувається конкурс чи пак новий великий дерибан.
Це безстроково, навічно, до пенсії, поки не піде сам судді Верховного суду. Це близько в середньому 150, 200, 300 тисяч гривень в місяць.
За столом сидять дуже впливові гравці. На столі їхні ставки, що не вимірюються жодними валізами грошей. А команда люстратора розкриває вам їхні карти. У вас є конфлікт інтересів?
Конфлікт інтересів про що ви маєте на увазі?
Ну, я знаю, що ваша донька, вона
Так, вона суддя.
Дві гри. Одна про тих, хто прямо в ці хвилини заново рветься до необмеженої влади, зайняти місце верховного судді.
Єдиною причиною є сховати одіозних суддів, ті, які Майдан забороняли, які права в активістів Автомайдану забирали, які приймали очевидно неправосудні рішення.
Хто ці люди і чому через 3 роки після революції вони знов приймають участь у роздачі? Інші не менш одіозні, але змагаються вони за право карати тих, хто чинить правосуддя, тобто суддів. Мова йде про новостворену Вищу раду правосуддя. Гроші, палаци, необмежена влада, вплив та прізвища в ексклюзивному випуску спецпроекту команди «Люстратора».
Да сейчас не толкай. Человеку дорогу.
Безперечно, цей тиждень – тиждень Романа Насірова. Вся увага телеканалів, суспільства прикута до голови Державної фіскальної служби. Вистава продовжується скандалами та конфліктами. Деякі з них ледь не доходять до потасовок між громадськими активістами та народними депутатами, серед яких одіозні БППшники Гліб Загорія та Олександр Третьяков.
Вам никто не верит. Вы будете следующими.
Молодые люди, мы находимся, если уж камера здесь работает,
Вы будете следующими. Вам показать истерику? Хотите? Выйдите, пошлите, я вам покажу истерику. Пошлите.
50. Саш. Куда я выйду? Саш, нет. Он же мне Саш, угрожает. Не надо. Да, угрожает. Здесь достаточно камер для того,
Нет, так а что вы говорите? Вы хотите истерику? Я вам покажу.
Поддерживаете Романа?
Ответьте. Подождите.
Саш, не выходи.
То есть вы моральную поддержку оказываете Роману, верно?
Саш.
Пошлите.
І на це все чудово дивитися. Пікантності додає суддя, якого призначено до розгляду справи Романа Насірова, Олександр Бобровник. Олександр Бобровник у юридичних колах добре знайомий по справах відомого Юрія Іванющенка на прізвисько Юра Єнакіївський, сірого кардинала без перебільшення всієї України часів Януковича. Саме суддя Бобровник зобов'язав Генеральну прокуратуру закрити всі кримінальні провадження проти нього за відсутністю складу злочину. Подейкують, Юрій Іванющенко тепер непогано почуває себе в Монако. Суддя Бобровник також відзначився і блокуванням розслідування, яке веде НАБУ щодо одіозного екс-міністра природних ресурсів України часів Януковича Миколи Злочевського. Непогана біографічна довідка, особливо перед тим, як ми почнемо розповідати вам про суддів ще більше. Так ось, поміж всього цього безладу, який транслюється на всю країну, у нас тут відбуваються важливі справи. За Насіровим вже ніхто і не згадає про акцію під стінами кваліфікаційної комісії суддів.
Абсолютно вільний доступ до нього. Єдиною причиною є сховати одіозних суддів, ті, які Майдан забороняли, які права в активістів Автомайдану забирали, які приймали очевидно неправосудні рішення.
Справа у тому, що буквально в ці дні проходить одразу декілька надважливих подій – конкурсів.
Якщо ця позиція
В квітні ми маємо мати вже новий Верховний суд і мінімум 65 суддів. Верховний суд – це найвища судова інстанція. Друге, Верховний суд виносить остаточні рішення.
Говоримо із Романом Маселко, членом громадської ради доброчесності. Це представники суспільства, які намагаються контролювати процес. Розповідає страшні речі.
Зараз Судді написали певні практичні завдання. І їх Вища кваліфікаційна комісія перевіряє зараз. Кожен член Вищої кваліфікаційної дивиться і, виходячи з своїх суб'єктивних якихось там міркувань, виставляє оцінку. Потім визначається якась середня оцінка. Але хто які бали виставляв? Якщо йде якась домовленість, та, умовно кажучи, як можна притягувати суддю? Ти одному ставиш нульовий бал, ну, чи мінімальний, іншому ти ставиш абсолютно незаслужено найвищий бал. Це легко виявити, якщо показати, щоб ми побачили всі бали, які проставлені кожним членом Вищої кваліфікаційної комісії у кожній роботі. Що для цього треба зробити? Просто опублікувати ці роботи і бали. Поки що цього не передбачено.
Розумієте розклад, так? Але найцікавіше у всьому цьому – це прізвища, хто балотується і хто знову хоче бути верховним суддею. Для цього пропонуємо роздивитися один шикарний палац.
Блиск і розкіш заповідних територій української столиці.
Два или три домика в год продавать, и пенсионерам будет прибавка минимум 1000 гривен к пенсии.
Які палаци приховують п'ятиметрові паркани.
Познищено все було, зокрема, навіть тут такі дуби були років по 500, вони просто всохли.
Заможне життя закрите від чужих очей.
Це золоті землі, золотий запас міста Києва. У нас просто спочатку відводять землю під забудову, а вже те, що залишилось, можуть назвати парком, сквером і так далі.
У заповідному парку Києва хороми, що перевершили навіть Межигір'я, вже готові і чекають на господаря. Ви маєте це побачити.
І хто стоїть за цим? Ті самі народні депутати зараз скачуть по Верховній Раді, які тоді допомагали і тоді були смотрящими по Київській області.
Никакого отношения никогда не имел и не буду иметь. Никогда.
Це одне з небагатьох відео, на якому можна побачити Юрія Іванющенка, сірого кардинала партії регіонів, одіозного бізнесмена часів Януковича. Втім, в Україні в нього є дещо таке, що гріє його душу. На цій території збудовано шикарний маєток, який за розміром, дизайном та оздобленням переплюнув резиденцію самого Віктора Януковича. Через це його називають не інакше як Межигір'я 2.
До води підійти тут неможливо, оскільки паркан іде у воду, там трошки щось побудовано, чимало щось там, тобто над водою, знаєш, що там баня, не знаю, що це може бути. От, але виходу до води далі вже немає.
Разом з екологом Олександром Соколенком досліджуємо території навколо маєтку. Він розташований на Жуковому острові, колись природному заповіднику, що знаходиться в межах Києва.
Так зване друге Межигір'я активісти і журналісти знайшли тут іще на початку 2014-го і були вражені розмахом і шиком забудови. Цей паркан можна обходити кілька годин. Територія, відведена під житло олігарха, займає, увага, 75 гектарів.
Ліс тягнувся вздовж озера, всього озера. А коли побудували маєток, фактично відрізали шматок лісу. От, і на території от, частини Діброва побудували основні споруди і, зокрема, допоміжні, от, що ми бачимо, дерев'яні і так далі. Тобто все, що там є. Тобто загальна площа 75 гектарів цього Межигір'я 2, і переважна частина його – це от, колишній ліс.
Ця ділянка – одна з багатьох розпилених на сумнозвісному засіданні Київради у 2007 році за часів Черновецького. Тоді заказник Жуків острів легким натисканням на кнопки за кілька хвилин скоротили в 9 разів. Між іншим, до цього часу межі кастрованого на папері заказника досі не визначені.
Оскільки детальний план території Жукового острова та проект створення ландшафтного заказника місцевого значення «Острів Жуків» не було затверджено в установленому порядку, Департамент земельних ресурсів КМДА не мав можливості забезпечити організацію робіт із встановлення меж заказника.
Немає меж, немає площі, ну чим не простір для махінацій? То, може, скажемо відверто, заповідника не існує. Поспіхом виведені землі опинились у власності близьких до Іванющенка і його бізнес-партнерів структур. Ділянки нові власники отримали просто так, безкоштовно. Жуків острів колись був мисливськими угіддями князів Київської Русі. Фактично, це завжди були заповідні території із цінними рослинами та тваринами. Щоправда, останні 10 років ці землі безконтрольно знищуються вже сучасними князьками.
Знищено все було, зокрема, навіть тут такі дуби були років по 500, вони просто всохли.
Колись тут були дуби, плавні, гніздувалися рідкісні птахи. Зараз паркан, камери відеоспостереження – все як годиться. Люстратор вирішив дізнатися, що відбувається в Межигір'ї 2 нині. Хоча особливих ознак життя ми тут не помітили, впадає в око інше. Палац добудовано. Добудовано за ці 2 роки війни і кризи в країні. Сюди вкладено шалені кошти, але ж гроші так просто не віддають.
Ми доводимо це в першій апеляційній інстанції, виграємо ці позовні вимоги, коли справа доходить до суду касаційної інстанції чи Верховного суду, справа повертається на новий розгляд. Тут наразі вже Вищий господарський знову в черговий раз повернув справу на новий розгляд до суду першої інстанції.
Представник Генпрокуратури Наталія Сахно коментує рішення суду щодо Межигір'я 2. За цю земельну ділянку Генпрокуратура судиться вже 2 роки. Та 9 серпня Вищий господарський суд Києва відправив справу на новий розгляд.
Поновив термін касації одному з кооперативів власників, швиденько її розглянув і діло в шляпі.
Ми не згідні з позицією судів у цій категорії спорів. Є ціла категорія земель, які визначені статтею 83-84, які не підлягають приватизації. І будь-який орган державної влади чи місцевого самоврядування не має права розпоряджатися цими об'єктами. Ці норми відповідають статті 13 Конституції України, оскільки земля, природні ресурси – це об'єкти права власності українського народу.
В Генпрокуратурі обіцяють боротися й надалі, хоча, щоб ви розуміли, справа через постійні оскарження заходить вже на третє коло. За цей час Межигір'я 2 встигли добудувати. І поки йде тяганина, господар, цілком ймовірно, виграє час і домовляється. А може, повертатися надумав? Люстратор приїхав до суду, який дав можливість Іванющенку, хоча й на відстані, і надалі розпоряджатися своїм маєтком. Ми ж шукаємо Ларису Іванівну Рогач, головуючого суддю у справі та секретаря пленуму Вищого господарського суду. Та от невдача.
Дивіться, зараз Лариса Іванівна в відпустці до 9 числа.
Імовірно, ви здогадалися, що судді Вищого господарського суду пані Рогач Лариса та Інна Алєєва продовжили собі спокійно судити. Ба більше, сьогодні вони проходять цей самий конкурс та претендують на нові посади. Ну что, попробуем поймать наших неуловимых судей. Еще раз. Пошли. Поки я заходжу до суду, познайомимося із претендентками ближче. За даними руху «Чесно», пані Алєєва набрала трохи більше 68 балів у анонімному тестуванні. Суддя Рогач – більше 89. Сумнівні мільйони, машини, землі, квартири, будинки у деклараціях. Чомусь мене це зовсім не дивує. Можно мы вас пока зададим вам пару вопросов?
Знаєте, у нас дуже цікавий музей. От зняли б сюжет про нього. Ми працюємо, ми в засіданні, тому.
Не-не-не-не-не. Не, ну вы не участник процесса, вы же смотрите.
Я зараз піду в засідання.
Ну, пока не засідание. Буквально один вопрос. Вы же
Я вам раджу зняти сюжет за наш музей.
Обязательно.
Ну, я ще зараз засідання.
Расскажите, вы не в заседании сейчас. Расскажите, пожалуйста, как вот этот вот конкурс, тест вы написали, вы баллотируетесь на верховного судью, правда?
Ну, це відкрита інформація, це все відомо.
Да. А вы фигурируете в уголовном деле. Вас это не смущает? По поводу Межигорья 2, Жукового острова, Юра Иванющенко. Такой товарищ там построил, там возбуждено уголовное дело, и вы в нем фигурируете. Вас не смущает немножко?
Без коментарів.
Не, ну подождите. Ну прям вы постоянно уникаете.
Без коментарів. Я не уникаю, я працюю. Ви розумієте?
Я понимаю, скажите просто, пожалуйста, потому что вы несколько уже почти год уникаете этой темы.
Я не відпочинку. Я уникаю.
Конечно. Да, подожди.
Дозвольте пройти. Вся інформація відкритих джерел.
Здравствуйте.
Сейчас заседание идет, давайте после заседания.
Перерыв же.
Стас, давай, давай, давай. Здравствуйте, здравствуйте. Вы баллотируетесь вновь на верховного судью. Неплохо, кстати, неплохие баллы.
Я не балотуюся, я подала документи на конкурс.
Сдали тест. Да, неплохо баллы набрали. Я видел, почти 80. Отлично. Вы фигурируете в уголовном деле по поводу Жукова острова, которое вы выделили.
Вперше чую.
Не знаете об этом? Окей. Ну вы же знаете про этот остров, про эту землю, про Юрия Енакиевского, который там построил палац. Видели, кстати, палац?
Ні.
Не видели?
Ні, ви знаєте, не була. Хто такий Юра Янакіївський, якось мені.
Юрий Иванющенко? Ну как вы не знаете, второй человек в стране после Виктора Януковича был.
Ну, вам, <laughs> мабуть, це вам видніше.
Судья высшего хозяйственного суда не знает, кто такой Юрий Енакиевский.
А ми незалежні.
Вы так краснеете. Это потрясающе. Не, окей.
Якщо вже є необхідність в моїх поясненнях, я поясню.
Угу.
Прокуратура порушила кримінальну справу по факту прийняття ухвали, якою було прийнято касаційну скаргу до розгляду і відновлено пропущений строк.
Угу.
По факту.
Там просто будет второй этап же, когда Верховный суд, там будет пояснение, там будет, вам будут задавать вопросы. Вы к этому вопросу готовитесь? Вы знаете, что вас будет об этом спрашивать обязательно?
Ну, а як же ж? А як же, звичайно, знаю.
Если вы к этому готовитесь, вы, в принципе, ну, понимаете, что, о чем идет речь.
Якщо мені зададуть запитання, чому я поновила пропущений срок на звернення з касаційною скаргою, так, я готова відповісти на це запитання.
Я понял. Все, спасибо большое, Лариса. Спасибо. Взагалі, прямо в цей момент на посади верховних суддів продовжує претендувати 521 людина, серед яких ми бачимо багато одіозних прізвищ колишніх суддів та народних депутатів.
Суддівство у нас перетворилось на бізнес і джерело величезних статків. Або якщо ти вже навіть, умовно кажучи, набув достатньо статків, то тобі треба бути суддею для того, щоб блокувати можливість понести відповідальність за це. Щоб тебе притягнули до відповідальності, або ті схеми, які в тобою створені, не були поламані іншими колегами. Тому дуже важливо не тільки здобути, заробити на цьому, але й втриматись на посаді для того, щоб забезпечити безпеку цього.
І тепер переходимо до ще цікавішого – Вищої ради правосуддя, точніше до людей, які висять на офіційному сайті в ролі кандидатів на ці посади. Треба сказати, що один із ключових органів, який був створений в результаті судової реформи, Рада правосуддя, стане єдиною силою, яка зможе притягати суддів до відповідальності. Уявляєте, яка влада?
Складається з тих людей, які відпускали, не звільнили суддю Чауса, всім відомо. Це вони його не звільнили. Це Вища рада правосуддя дозволила йому в подальшому виносити дуже сумнівні рішення і по Іванющенку, і по відомому Корбану, так, і в подальшому брати хабарі банками. Так. І ця Вища рада правосуддя не звільнила суддю Саніна, який заборонив Майдан.
До цього списку прекрасних людей, які будуть слідкувати за роботою суддів, мають доєднатися іще декілька прізвищ. І дуже цікаво, хто кандидати. Ну, по-перше, більша частина з них ті самі люди, які хочуть бути верховними суддями, про яких ми говорили раніше. Вочевидь, паралельне балотування у Раду правосуддя для них запасний аеродром, але менше з тим. Деякі прізвища взагалі шокують. Ну, наприклад, суддя Шкіндер та Алєйніков. Вони провалили теоретичний тест, письмове завдання для суддів. Сміх сміхом, а профнепридатні судді балотуються у наглядовий за суддями орган. Але і це не найстрашніше. Луганський суддя Снєгірьов взагалі не був допущений до конкурсу через негативний висновок по спецперевірці. Уявляєте?
Чи може суддя, який не підтвердив своєї кваліфікації для рівня Верховного суду, бути певною мірою суддею над суддями?
Сергій Пушкар, керівник секретаріату Вищої ради правосуддя. Це його колегами можуть стати ці судді. Запитуємо, як вони їх реєстрували.
Секретаріату Вищої ради юстиції прямо заборонено не приймати документи від кандидатів у члени Вищої ради правосуддя, окрім порушення строку, який відведений законом на цей процес. 6 кандидатів мусять стати, якщо з'їзд визнає достойними, мусять стати членами Вищої ради правосуддя.
Отакої. Все на плечах з'їзду суддів. І якщо проголосують, неважливо, скільки балів було. Що ж, демократично. Звичайно, абсолютна більшість цих поважних людей не хоче спілкуватися з нами на камеру. Але люстратор все ж таки зустрівся з одним із кандидатів, про якого також розповідають багато цікавого.
Законодавства процесуального немає. Можна тільки здогадуватися, чим будуть займатися ці касаційні суди. Якщо це зміна вивіски, тоді не потрібно було робити.
Знайомтеся, Михайло Цуркан, донедавна заступник голови Вищого адміністративного суду, сьогодні радник та професор кафедри Національного університету. Подав заявку на кандидата до Ради правосуддя. Треба віддати належне Михайлу Івановичу, на відміну від його колег. Він не боїться відповідати на запитання. Отже, чим дорікають кандидату? Далі ексклюзив.
У вас є конфлікт інтересів, наскільки я розумію? Ну, про вас розповідають багато чого. Розумієте?
Конфлікт інтересів про що ви маєте на увазі? Який конфлікт?
Ну, я знаю, що ваша донька, вона суддя.
А, так, вона суддя і.
І якщо окрім вашого органу, ніхто не зможе більше її покарати, а ви будете... Це є конфліктом інтересів чи ні?
Це є конфлікт інтересів, якщо Я буду приймати участь у вирішенні конкретного питання. Ми живі люди, що в нас є сім'ї, що в нас є родичі, що в нас є друзі і таке інше. Але
Не у всіх родичі такі, як родичі.
так, але що стосується дочки судді, то цей можливий конфлікт усувається процесуальним законом. Я просто не можу приймати участь там, де в справах, де слухала вона.
Там у неї чоловік нормальний, теж з посадою, з гарною дуже. Це теж, ну, так собі.
Ну, дивіться, по-перше, те, чим займається її чоловік, ми практично до його справ відношення не маємо. А з іншої сторони,
Але ви можете співпрацювати, мається на увазі, що, ну, як Рада правосуддя та як його, ну, спеціальні обов'язки, ні?
ні, а яким чином? Він займається слідством у Службі безпеки. А Рада правосуддя і Службою безпеки, слава Богу, значить, якихось великої співпраці, значить, ну, по крайній мірі, по закону не передбачається.
Один з ваших колег мені розповів про історію зі справою, яку ви поновили, яка була закрита 2,5 роки, вже як була, ви поновили її для прокуратури.
<laughs> Ой, да, правильно. Але що це було? Бо ж це на минулому з'їзді, а я там теж мене конференція наша рекомендувала, я тоді друге місце у нашій, як кажуть, юрисдикції зайняв, теж балотуючись до ВРП. Там було заявлено до мене така претензія, що я в складі колегії суддів поновив прокурору, значить, строк для перегляду рішення, який сплив. Не поновлював. Ми скасували рішення апеляційного суду, який, по суті, не приступив до розгляду цього питання, направили в апеляцію, сказали, прийміть рішення, або відмовте, або задовольніть клопотання, але прийміть рішення, а не поверніть його без розгляду. От і все.
Ну, злі язики поговорюють, що у вас дуже багато нерухомості у Криму.
<laughs> Ну, не багато. Ми щось 6 чи 7 років спільно добудовували. А це коли добудували, тільки здали в експлуатацію і Крим відійшов. І навіть десь там і довідку приготовив.
Готуючись до запитань таких.
Це, ну я ж сам бачу, я ж заповнюю декларацію, дивлюся, ого, по кінцевому результату, там список такий.
Рух чесно каже, там у вас мільйони.
Вот. Що-що?
Рух чесно каже, мільйони у вас там в декларації.
А як же ж, за останніх 11 років я задекларував заробітної плати, додаткової заробітної плати, яку отримую за сумісництвом, все. Так, щоб було зрозуміло, 600 тисяч доларів, майже там без пару тисяч, 600 тисяч доларів.
Цього достатньо, щоб впродовж якогось періоду щось збудувати, щось придбати. А до цього я що, на місяці був? Я ж перед цим працював, дружина працювала, ми економили, нікуди так особливо не їздили, думали про майбутнє.
Маленьке уточнення: захищав дисертацію Михайло Цуркан в Одесі. Керівником роботи був не хто інший, як Сергій Підрахуй Ківалов.
Я захищав кандидатську у дуже відомому вузі. Ніхто ж не питає, а чому ти в Харкові не захищав? А можливо, тому що я його завершував там навчання, і вся професура, це практично як не мої однокурсники, то ще там, можливо, було б більше запитань, якби я в Харкові захищався, але це така справа.
Історія близиться до завершення. Навіть не сумнівайтеся, люстратор дуже пильно стежить за кожним із вас. І ми обов'язково прийдемо із мікрофоном до кожного судді.